Понасівався.
Не туди. Ну.
Кури тут ходять, бачили?
Кури, де? Оце?
Сідай.
Ось сюди кури ходять.
Кури.
Їдять все.
<clears throat> Делікатес.
Ну що ж жруть?
Я поїхала. Ну, поїхала тільки це, я тобі кажу, там горочка, так що ти не розганяйся.
Та посидь трохи. Я оце присіла аж фу.
Ну.
А класно. Я вже забула, коли ходила. Якби забула вчора.
Ти на відео знімаєш?
<laughs> Я розкажу.
Да, я курей знімаю.
Почалась така
Це не кури. Ну, а
А що?
грозна, серйозна, я поки там бельё, що вечором була, постирала.
наче то ж ти нікуди не пішла, ти ж до Саші поїхала.
Ну, до хрін його знає, чого вона. Вона нічого. Я ж тоді давай вже познімала тряпки. Там таку блузку їй. Ну, це з вечора ж була. Я ж не думала, чи я думала, я не знаю. Думала?
О, ще четверта.
Ну так, я з вечора ж думала.